Всім, всім доброго дня! Ми з України. Сьогодні в нас чудовий день, тому що в нашу українську хатину, в нашу гарну, таку білесеньку українську хатину справжню, завітали чудові гості. І ще он завітають, бачите? І я просто хочу задати нашим дуже молоді, нам майбутнє України. Таке, знаєте, мирне майбутнє, я маю надію, я впевнена. І зараз просто скажуть вони, от вони зайшли в цю хатинку, от свою, просто що в них на душі, просто розкажуть, а ми просто послухаємо.
Полтава рулить.
Ми були раді завітати в таку хатинку, згадати наших предків, і які мали велику силу і дух, і наснагу для цього життя, і розвивалися з віками, і передають все своє мудре з покоління в покоління.
Дякую, сонечко.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Ану, хлопці, слава Україні!
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Буде мир Україні! Буде мир! Такі козаки мають жити тільки в мирній Україні. Вони будуть жити в Україні, мої золоті. Завжди.
Ми живемо в Україні.
Я навіть не сумніваюсь, такі красиві хлопці живуть тільки в Україні, справжні козаки. Запрошую вас завжди на всі свята і без свят. Приїжджайте до нас, приходьте до нас. Да, завжди вам раді і замовляйте, що ви хочете. Я вам щось спечу чи зварю, чи як вам хочеться. Все.
Дякую. Дякуємо.
Всім до побачення.